Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Хто керує процесами в нашому тілі?». Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Які органи виділяють шкідливі речовини з нашого організму? Які органи входять до складу сечовидільної системи? Що таке нирки і яка їхня функція? Завдяки якому процесу відбувається очищення крові від шкідливих речовин? Дайте визначення поняттю виділення. Розв'яжіть ребус. Мозок – найбільш дивовижний, складний і загадковий орган, який ми знаємо. Мейбріт Мозер – норвезька професорка неврології, лауреатка Нобелівської премії з фізіології та медицини. І справді, нервова система керує та координує роботу різних органів організму людини. Нервова система складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. У людини є 12 пар нервів, що відходять від головного мозку, і 31 пара спинномозкових нервів. Основними клітинами нервової системи є нейрони, які сприймають, обробляють інформацію і передають її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нейрони, як клітини, мають ядро та інші органели, а також коротші відростки – дендрити і довші – аксони. У головному мозку людини близько 86 мільярдів нейронів. Разом вони здатні виробити достатньо енергії, щоб засвітити лампочку. У 20-річної людини близько 176 тисяч кілометрів аксонів у мозку. Цього достатньо, щоб обгорнути екватор Землі 4,5 рази. Ну а для того, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів про наш мозок, перегляньте відео за посиланням або QR-кодом. Посилання додатково буде в описі до цього відеоуроку. У нервовій системі інформація передається своєрідною мережею нейронів, у якій вони виконують різні функції. Одні нейрони чутливі, сприймають зовнішні й внутрішні впливи. Інші – вставні, передають інформацію від одного нейрона до іншого. Третя група – рухові нейрони, передають до органів команди для їхньої дії.
Для сприймання впливів на організм, їхнього аналізу та вироблення відповіді для робочих органів утворюється ланцюг нейронів різних типів, який називають рефлекторною дугою. А реакції організму на різні впливи за участі нервової системи називають рефлексом. Ми народжуємося з такими рефлексами, як, наприклад, моргання, чхання, кашель, повертання голови на стукіт тощо. Це рефлекс, завдяки якому око регулярно омивається сльозою і зволожується. Чхання і кашель також захисні рефлекси, які спрацьовують, щоб видалити з дихальних шляхів частинки пороху, слизу тощо. Відсмикування руки від гарячого чи гострого предмета знову ж таки наш захист. Є рефлекси, завдяки яким наші системи органів можуть нормально працювати, наприклад, виділення слини, коли кусочок їжі потрапляє в рот. Є й такі рефлекси, що утворюються в процесі життя. Наприклад, якщо їсти в один і той самий час, то згодом у цій годині людина відчуватиме голод. І якщо дотримуватись режиму їжі, то організм добре підготується до якісного травлення. Не випадково продуктивнішою є та людина, яка дотримується розпорядку дня, навчання чи праці. Скільки часу потрібно нервовій системі на сприймання різних впливів на організм і формування відповіді? На наше щастя, вона працює надзвичайно швидко. Наприклад, час відповіді на дотик лише 90 мілісекунд, а на звук і світло 120 і 150 мілісекунд. Цікаво, що час рухової реакції тренованого плавця, наприклад, у момент старту, у середньому 230 мілісекунд, а у тих, хто не займається спортом, 350 мілісекунд. Діяльністю інших відділів головного мозку і спинним мозком керує кінцевий або великий мозок, 80% маси нашого мозку, який складається з правої і лівої півкуль. Вони вкриті корою, що утворює численні заглиблення, борозни і підвищення, звивини, та складається аж із 6 шарів нейронів. Найглибші борозни ділять півкулі на частки, у них є ділянки, кожна з яких виконує свої функції. Саме корі великих півкуль належить керуюча роль у процесах навчання, пам'яті, мислення, сприйнятті світу, формуванні поведінки людини.
Ну а тепер я пропоную вам створити власноруч модель головного мозку. Вам для цього знадобиться пластилін різного кольору та картон. Що треба робити? Розгляньте уважно малюнки головного мозку. Оберіть для відділів мозку і часток великих півкуль на свій смак різні кольори пластиліну. На картоні крок за кроком створюйте модель головного мозку. Підпишіть на картоні назви відділів і часток великих півкуль. Також напишіть, хто є автором моделі. Коротко про головне. Основними клітинами нервової системи є нейрони, які сприймають, обробляють інформацію і передають її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нервова система керує та координує роботу різних органів організму людини. Вона складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Реакції організму на різні впливи за участю нервової системи називають рефлексами. Ми народжуємось з такими рефлексами, як моргання, чхання, кашель, повертання голови та стукіт, виділення слини на їжу. Є й такі рефлекси, які утворюються в процесі життя. Виконайте вправу ПОПС.